Добрий день, шановні друзі! Сьогодні я хочу запропонувати вам, на мій погляд, цікаву тему проведення майстер-класу – це виготовлення тину. Тин завжди був людьми використовувався в захисних цілях. Здебільшого це були загорожі, паркани, городи огорожувалися, тому і міста отримали назви городи, тому що вони загорожувалися якимось. Частоколи використовувались дуже часто. В нашому випадку я хочу запропонувати вам декоративний тин, який здебільшого стає більш популярним, тому що дуже популярне і модне таке направлення, як етно і екологічне таке спрямування. Сьогодні ми поговоримо конкретно про тин. Тин горизонтальний, більш універсальний, більш класичний, тому що існує декілька способів плетіння і декілька видів плетіння. Того ж самого тину, він не має назву свою. Він може бути вертикального плетіння і горизонтального плетіння. Тобто, як я казав, тини бувають двох основних видів – це горизонтального і вертикального плетіння. Представником вертикального плетіння є такий вид тину, можна розглянути. Там, де є продовжні жердини, і між ними вертикально вплітаються лоза або прути. Його прототипом є, вірніше суперником, якщо можна сказати, горизонтальний тин. Він найбільш вживаний, частіше всього використовується в основному. Виготовлені дуже простий, тому що в класичному варіанті він виготовляється на землі, беруться певної довжини кілки, приблизно по 1 метру 1000 мм, забивається на третину в землю, розбивається територія приблизно по 500 мм, розбивається, вбиваються кілочки, між ними потім вплітаються. В нашому випадку в приміщенні ми не можемо собі зробити такий варіант виконання роботи, тому я запропоную слідуючий варіант. Я хочу взяти за основу, заготовлену заздалегідь основу нашого виробу, тобто раму, на якій він буде кріпитися. Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити разом зі мною варіант портативного, переносного, рухомого, передвижного варіант виконання тином. Наговорив багато, так? Ось для цього ми хочемо використати заздалегідь підготовлену раму основу, яка з собою являє ніщо інше, як один із елементів, це тобто буде низ, основа наша, 1000 мм довжиною заготовочка. І для розпорки, щоб вона, ми поставили такі паречечки, зробили, які кріпляться на шурупах, на саморізах.
Тобто принцип конструктору Лего. Захотіли, ми сьогодні зібрали його тут, поставили собі на огороді в одному місці. Захотіли, ми переставили його на інше місце. Тобто сьогодні ми розбили свій квітник, зробили подарунок жінці або мамі, або бабусі. За віком, хто буде виконувати, якщо це учні, то вони роблять подарунок своїм батькам, можливо, або просто для себе самих. Тобто переходимо на це ви робите. Да? Значить, збирається дуже легко. Заздалегідь заготовлені кілочки. Ми беремо, сортуємо їх, відбираємо по розмірам, тому що ми підготовили їх таким чином, і збираємо нашу нескладну конструкцію. Є. Так. Складається, як ви бачите, нічого складного немає. Єдине, що деякі операції являються складними, не можна зробити, скажімо, не завжди в домашніх умовах. Тому в таких випадках, як то кажуть, знаєте, є людина, до якої можна звернутися, вчитель трудового навчання своєю майстернею, своїм обладнанням. І в такому випадку тут можна, знаєте, так сказати, я вас запрошую, приходите, звертайтесь до свого вчителя, в якого ви в школі вчились, і попросити використати обладнання. Тобто я мав на увазі зробити отвори, якщо вам треба, вони спеціально верстати, пір'єві сверла, ви їми просвердлили. Є. Зараз ми зробимо закріплення наших кілочків, щоб вони не рухались, не були рухомими, щоб наша система мала більш міцну систему. Як бачите, нічого, жодної складної операції в даному випадку у нас немає. Ну, буває, зіскакує, знаєте, бо великого гріха тому немає. Він великої несучої такої навантаження, ці саморізи вони несуть, вони просто утримують його від того, щоб він проскочив. Тому що важко було б, наприклад, попасти, співпасти повністю той розмір нашого кілочка, який ми взяли, підігнали ножичком, можливо, так? Є. Також ще нам інструменти будуть необхідні, які сьогодні. Пилочка для підрізання лози довжини, молоточок для вбивання, якщо треба підрівняти, ну і шуруповерт або викрутка є. Значить, на даний момент ми отримали з вами вже нескладну таку конфігурацію, яка є рамою для плетіння. Тепер безпосередньо на цій рамі ми будемо виконувати саме плетіння, технологія плетіння. Що собою являє? Нічого складного немає в тому, щоб горизонтальне плетіння виконувати. Значить, ми спочатку відкладаємо нашу основу, яка є, і перебираємо лозу, яку ми заздалегідь теж підготували. Лозу краще брати в'юнких видів порід, це верба, Вільха, тополя і ліщина. В нашому випадку ми підібрали якраз ліщина. Кущі ліщини, вони, як правило, більш доступні і легко є на дачах, в огородах і в нашій території проростають. І дуже вигідно, що весною, коли ви зачищаєте свої присадибні ділянки, ви одноразово виконуєте декілька операцій. Ви зачистили свої ділянки від сорної лози і заготовили собі матеріал, який ми можемо, відсортувавши, відібравши по товщині і по довжині лозу, прути, які являються у нас безпосередньо основним матеріалом роботи, ми поклали їх по товщині, розклали товщу, середню і найтоншу. Починаємо ми спочатку з середньої лози, прогинаємо її, прорівняли. Ми перед тим її підрівняли, вибрали основну масу, дві-три основні залишили там довші, нехай вони залишаються. Резервних ми не знаємо, скільки піде лози, і пробуємо переплітати. Переплітаємо косичкою спокійним, простим, найпростішим способом. Тобто зліва, справа, зліва, з правої сторони переплітаємо як вісімочку. Такий простий спосіб горизонтального плетіння. Тобто без величезних зусиль ми прокладаємо першу доріжку. Проклавши доріжку велосипедиста, <laughs> що її можна назвати, який здає на керування, ми отримали такий виріб. Далі ми беремо слідуючу лозиночку, краще взяти можна тонесенько, тому що побачимо, як веде себе лоза. Переплітаючи, отримуємо. І зразу легесенько її підрівнюємо. І так ми по черзі один зліва, один справа. Пруток заправляємо, тобто, якщо бачите, ніякої складнощі в виконанні операції нема. Головне, акуратненько зразу підрівнюємо, що потім, коли тин у нас буде більш готовий, це буде зробити набагато важче. Ми робимо спочатку трошки з більшим інтервалом, потім по мірі необхідності ми його можемо змінювати. Або навпаки запресувати, буде тин більш глухий, або розрихлити його, зробити більшими інтервалами, дивлячись від того, які задачі у нас стоять. Якщо третій тин у нас йшов з лівої сторони, пруток проходить, то ми його закладаємо з правої сторони. І якщо бачите, я спочатку починаю зверху, не зразу намагаюся знизу, потім заламувати лозу, тому що навіть яка б вона не була підготовлена, то вона може не витримати такого перегинання. А потім опускаємось поступово собі вниз. Дуже легко. Коли лоза вона така більш м'яка, то її легше переплітати. В нашому випадку ми знімаємо восени, а лоза готувалася весною. Трошки спосіб виготовлення трошки інакше був, підготовки вірніше до роботи. Значить, які саме способи? Значить, Вона зрізається, вирівнюється, висушується. Потім безпосередньо перед плетінням її бажано б замочити на день, замочити у воді, щоб вона набрала трошечки, поставити, щоб вона по кроні пішла, по стовбуру піднялась вода. Вона тоді отримує певну вологість, вона не перемокає і не є вологою дуже сильно, але такою в робочому стані, скажімо так, нею легше користуватися. Як бачите, я без важких зусиль, легко, без якихось сторонніх засобів допомоги я справляюсь з такою нескладною операцією, як плету тинок. І приплітаю його достатньо, це можна зняти, наверное, сорвало, да? Достатньо легко і достатньо швидко виконується ця операція. Слідкуємо, бачите, помилився, взяв, поправив, нема великого гріха, тут легко дуже виправити свою помилку. Пустили один тин, пропустили так, затягнули. Значить, це простий, найпростіший елемент через одну. Можна навіть тут зразу показати було би інший варіант виконання роботи. Це можна собі дизайнерську таку думку справити, такі творчі простори змінили, захотілося. Ми можемо зараз навмисно зробити один тин, два прутики в одному напрямку скласти, бачите? Розрихливши, зовсім змінюється інший узор виконання роботи. Так? Тепер можемо три взяти, щоб було краще видно по товщині. Мало-мало рисунок, ось воно видно. Раз. Потім ми беремо інший, перекладаємо в правильному в нашому відношенні такому. І слідкуємо за виконанням зразу за довжиною, бачите, трошечки підійшла, треба підрівняти. Заправили, підрівняли, легенько рукою поправили собі. Можна використовувати якісь засоби захисту, перчаточки можна взяти, одіти. Але лоза є м'якою, вона не надасть ніякої ні шкоди, нічого. Дивіться. Переплітаємо знову три прутики, беремо. В цьому напрямку завиваємо і виходить трошки зовсім інший узор. Тобто узор залежить від вашого бажання, творчої наснаги, як ви захотіли, як ви собі задумали. Тобто, якщо звернути, перший малюнок у нас мав отакий, через один, можна сказати, така система плетіння була. Друга система була плетіння через три. Кому який більше подобається, можна зробити так. Можна зробити комбінований, можна зробити різний. Запропонувати там через одну, через іншу. І все залежить від вашого бажання. І чим класний такий тин, що він є мобільним. Його можна сьогодні встановити в одному місці, посіяли ви собі огірочки, поставили той тинок, перегородили, відрізали частину городу. Є. Потім урожай якийсь зібрався, запропонували вам батьки, чи ви собі щось пересіяти, десь переставили цей тинок в іншому місці. На зиму забрали, він не гниє під снігом. Як бачите, з виготовленням такого невеличкого мобільного тину, яким ми сьогодні займались, Нічого складнощів яких ніяких не викликало, справились ми достатньо швидко і недовго. І що найголовніше, якщо порівняти такі вироби приблизно за таким самим розміром 450 на 1100 см, якщо пошукати в інтернеті по сайтах, то приблизно такий виріб коштує від 200 гривень і вище. Наші розходи на сьогоднішній день склали майже, в принципі, копійчані затрати якісь. Лози ми нарізали на присадибній ділянці. Можна на території школи дуже багато є прутів лози з тополі, з вільхи, горіхів. Ну, в даному випадку це використалась ліщина, яку ми зачистили свою територію, там кущі ліщини виростають дуже швидко. Ми спорились і з очищенням території, і нарізали сюди матеріалу. Да? Прути з поламаних ручок грабель ми використали і, як бачите, наші фінансові затрати склали аж, можливо, ну, гривень на 20, можливо, разом з фізичним навантаженням. Да? Про ціну виробничу я сказав, але ж річ, виготовлена своїми руками, не може бути в порівнянні з ніякою річчю, яку ви купили. Тут ціна питання зовсім інакша. І на цьому, мабуть, я хочу закінчувати свій майстер-клас. Якщо є питання, складності в операціях виконати, зрозуміло, що цей парканчик виготовлявся мобільним, щоб його можна було взяли під руки, перенесли, поставили там, де ви його захотіли. То в якості бонуса можна ще використати, ну, показати елементи плетіння, такі гумористичні кадри, наприклад, що запропонували наші колеги на сайті порадили такий варіант гумористичного виконання роботи. Як використовується, ось вам є один з варіантів, як можна використовувати. Тут він вбитий в землю, а наш варіант можна, сподобалось, поставили в цьому місці, потім перенесли в іншому місці. Мобільний парканчик наш, мобільний тин плетений, завжди зручно.